Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні поговоримо з вами про шампуні, бальзами, краски для волосся, якими я користуюся. Можливо, комусь це буде цікаво. Зараз я користуюся серією Elseve. Ось використовую, користуюсь такими шампунями. І, звичайно, обов'язково бальзамом. Дуже подобається серія цих шампунів. І вже давно цими користуюсь. Також користуюся теж Elseve, але ось три глини. Дуже подобається ця шампунь, особливо літом. Коли волосся швидко жирніє, ця шампунь трошки підсушує. І дуже чудовий аромат. Зараз у мене шампунь закінчилася, остався тільки зволожуючий бальзам. Обов'язково таку куплю, тому що дуже подобається і весь час таку купляю. А до цієї серії я її більшість зимою використовую. Вона на основі масел і зимою не пересушує від холодного повітря нашу шкіру. Також користуюсь часто масло на вимиті, на вимите волосся. Декілька пару нажимів на руки, розподіляю по рукам, розподіляю по вологому волоссю і висушую феном. Не видно, що волосся жирне, від цього зовсім не видно, але волосся напитане силою, енергією, вітамінами і чудово мені це подобається. Раніше я користувалась Head and Shoulders, довго користувалась Head and Shoulders, а потім щось мені вже не сподобалося цей шампунь. То я перейшла на Elseve. Ось такими дешевими, як нам подарували. Ну, такими, ні, ми такими, я такими вже не користуюся. Ну, нічого, хай стоїть, десь пригодиться. Потім, після, після того, як помию волосся, звичайно, я використовую лак, і точніше не лак. Раніше використовувала більшість лак, ось у мене прям повна бутилочка купила. Но зараз лаком користуюсь рідко, тому що воно обтяжує волосся і не завжди мені це подобається. Зараз я більшість перейшла на пінку, на вологе волосся наношу пінку, вкладаю волосся і чудово. Мені іменно цей лак, п'ятерочка, мені пінка подобається цей лак. А це для мене це новинка, можливо, і для вас це буде новинка, і, можливо, вас це теж когось зацікавить. Це мені сестра привезла з Німеччини, вона їздила до дітей і привезла ось таку пудру.
Це пудра. Тут ось дирочки і насипаю на ладонь. Ця пудра тільки для короткого волосся, для довгого не підходить. Раніше я про цю пудру не знала. Звичайно, мабуть, вона десь і в нас є. Я про її не знала. Привезла сестра в подарунок. І вона мені зайшла, от чудово зайшла. О, літом, в жару, коли їдеш і волосся вспотіє, і воно там все злипнеться, то зовсім не підходило. Ну, от зараз в зимову пору року я просто ходжу на роботу, приходжу з чудовою прическою, і мені всі кажуть, ви куди зібрались? В ресторан? Ви що таку прическу зробили? А я нічого не робила. Я просто висушила, помила волосся. Перед на мокрим волосся, перед тим, як сушити, нанесла трошечки піни, висушила, вклала. І потім на сухе волосся я на ладонь трошки насипаю цієї пудри і буквально відхиляю волосся і наношу на корні, потім знову чуть-чуть насиплю на ладонь в другому місці. І руками ось так якби піднімаю волосся, піднімаю. Воно в мене коротке, в мене стрижка коротка. І просто руками я роблю, воно таке стає слухняне, і коли я посиплю ось потрошку, небагато, і в мене зразу прическа вже і розчоска не треба. Я піднімаю це волосся, і коли прохладно одіваю капюшон, то прийшовши на роботу, зняла капюшон, а прическа не прилягає, не мнеться, і мені це подобається. Літом не дуже, тому що я кажу, волосся потіло і злипалося це все. А зараз у зимову пору року мені це дуже сподобалось. Так що цікавтесь, можливо, звичайно, і у нас це є. І, можливо, і вам стане в пригоді ось така пудра для укладки волосся. Я раніше про це не знала, повторюсь. З красок я останнім часом використовую Сіос, ну, як я кажу, із цією крапелькою олії, бо є Сіос дешевша краска, та мені зовсім не подобається, пересушує волосся, а ця з крапелькою олії волосся не пересушує. На місяць хватає мені один раз покраситься, беру я ось такий номер, це шоколад. У мене темне волосся, а сідіни вже чимало. Ось така краска чудово закрашує сіді волоси і все чудово. Але коли буває, щось там нема часу покрасити, чи краску не встигну купити, чи що. Ну і оце купила теж такі, бризгаю по проділі, там, де видно, що вже волосся не покрашене відросло. Ну, це так, тимчасово побризгаю там на день, поки до слідущого миття, і воно змивається. Але колись кудись треба бігти, і ви не встигли покрасити волосся, то дуже виручає. Побризгала де сиве, і якраз я підібрала в свій тон, і все, я вроді би покрашена без сідих волос. Дуже чудово, мені це подобається і дуже часто, так сказати, виручає. Ось такі мої засоби уходу за волоссям.
Можливо, когось зацікавить, особливо ось ця, що для мене новинка. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Дякую вам за ваші прогляди, за ваші лайки, за ваш час. Пока-пока, до нових зустрічей!